Почну з гарної новини, що сьогодні Україна повернула з російського полону сто п'ятдесят наших захисників. Це солдати, сержанти, офіцери військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, які потрапили в полон і в Маріуполі, і в Запорізькій області. Деякі з цих хлопців були в полоні понад два роки, так що це дійсно гарна новина. А далі до інших гарних новин. Сьогодні наші Збройні сили, наші дрони атакували російські військові об'єкти в Краснодарському краї Російської Федерації. Окупанти заявили про пожежу на території російського підприємства «Албашнефть». Це фактично такий міні-ен пе зе, який задіяний в постачанні бензинів і дизелю для російської окупаційної армії. Начебто в цій новині немає нічого особливого, але все-таки є одна деталь. Якщо ми подивимося на одне з відео, то там помітно, що засіб враження, який атакує російський нафтопереробний завод, світиться. Тобто фактично це не звичайний дрон, який зазвичай використовується для ударів по російським об'єктам, а скоріш за все це е, крилата ракета, яка використовувалася для удару по е, російському нафтопереробному заводу. Тобто фактично це е, таке перше відео, де можна говорити про те, що наші нові розробки, зокрема, ймовірно, це ракета «Паляниця», яка має дальність до семисот кілометрів, можливо, саме вона використовувалася під, е, в процесі ударів по російському ен пе зе. І причому, якщо ми говоримо по статистику, то минулого року було завдано ударів по понад вісімдесят три російських об'єкти, зазнали ударів наших дронів. За січень таких ударів було вже двадцять. Побачимо, що буде в лютому. Цей процес набуває обертів. Ну а в цей час Російська Федерація сьогодні так само здійснила атаку шахедами по нашій Україні. Було використано сто чотири дрони, половина з них була збита, половина з них була втрачена. І тут побачимо ще одну графіку, яка говорить про те, що ворог збільшує кількість шахедів під час атак. Якщо, от, зокрема, в січні двадцять четвертого року у противника використовувалось під час атак в січні триста сімдесят вісім дронів, то коли ми говоримо за січень двадцять п'ятого року, то ця кількість збільшилася майже на порядок до двох тисяч п'ятсот дев'яносто дев'яти. Так що бачимо нарощування кількості російських дронів, але це означає, що наші засоби протидії мають бути достатньо ефективними, і ми бачимо, що, власне, всі дрони, які ворог використовує, збиваються або засобами протиповітряної оборони, або нашими там черговими групами, які мають всі можливості для того, аби знищувати ці засоби враження противника. Ну а далі ми поговоримо про нові технологічні рішення, які дозволяють нашим Збройним силам бути більш потужними і ефективними.
Буквально вчора ми говорили про роботизовані платформи, які там виготовляються на Тернопільщині. А зараз ми поговоримо про розробки компанії Farsight Vision. Це компанія міжнародна, але її керівництво зі Львова. І зараз у нас в гостях Вікторія Яремчук, сі і о і співзасновниця компанії Farsight Vision. Пані Вікторія, вітаю вас на каналі «Еспресо».
Дякую, дуже приємно. Дякую за запрошення.
Хотілося б, щоб ми зараз спробували пояснити нашим глядачам, що крутого робить ваша компанія, в чому технологічні переваги вашого рішення, і спробуємо це так просто і доступно пояснити нашим глядачам. Отже, що саме робить Farsight Vision для Збройних сил?
Власне, в нас вся історія почалася от з цього пристрою, який ми почали робити, зважаючи на те, що більша частина польотів наших дронів, літаків розвідувальних тощо відбувається в умовах дії РЕБу. І, відповідно, ну, неможливо отримувати постійно в реальному часі інформацію про географічні координати, де відбувається та чи інша якась ситуація і де знаходяться об'єкти інтересу. Відповідно, важливо було зрозуміти, як нам дані, які збирають наші дрони, наші розвідувальні літаки, обробляти в цифрові карти і в три де-моделі з тим, щоб їх прив'язувати до географічних координат і на них визначати об'єкти інтересу, а також показувати зміни на картах. Ну і саме завдяки цьому пристрою ми надаємо таку можливість для виконання різноманітних планувань, місій, коригувань тощо.
Ну, зараз попробуємо наших режисерів попросити про те, щоб ми е, показали відео від вашої компанії, де, напевно, цей весь ланцюжок використання ваших ноу-хау, він є зрозумілим. Тобто, як я зараз усвідомлюю, це фактично безпілотник літає над певною територією, але він е- збирає, о, записує відео або фото, скоріше відео з камери. Це відео є масив даних, але потім оцю флешку він, е, оператор по завершенню польоту вставляє в ваш пристрій, і він уже може отримати цифрову карту місцевості з висотами, де зрозуміло, де який об'єкт знаходиться, на якій висоті. Це додає, власне, нові знання оператору розрахунку.
Дуже важливо ще до цього додати, все вірно, що, власне, дрони, як ми знаємо, передають дані в режимі польоту, так, тобто стрімлять дані, але, ну і, власне, оператори чи ті, хто переглядають ці стріми, бачать якісь об'єкти, так, але вони не бачать, вони не знають, де вони. Тобто вони, наприклад, бачать якийсь там танк, скажімо, та, на стрімі, але важко зрозуміти, де саме він знаходиться, тому що дрон летить, так. І е, тому можливість отримати геоприв'язані е, оці об'єкти інтересу, це е, дуже важливо.
Для того, щоб, по-перше, ну, правильно діяти з ними, так, і, по-друге, для того, щоб планувати наступні дії щодо дій ворога.
Тобто, фактично, ми маємо додану вартість. Як я раніше спілкувався з операторами, то якщо вони отримували відео, то опрацювання відео часом займало до восьми годин. Тобто тепер, якщо ми маємо ваше рішення, то фактично ми можемо там за короткий проміжок часу визначити, що змінилося на місцевості, де з'явився е, ворожий об'єкт, можемо назвати тип цього ворожого об'єкту, і при цьому ще мати додатковий шар розуміння висот, е, де саме це відбувається. Тобто фактично нов, нова додаткова додана реальність з новими даними, які дозволяють нашим підрозділам діяти більш ефективно.
Вірно, ну і насправді вісім годин – це такий оптимістичний час, і деколи він буває суттєво довший. Наш інтерес полягав у тому, оригінально, щоб звузити, скоротити цей період часу до однієї години і по можливості скоротити ще там до тридцяти хвилин тощо. Окрім того, ми знаємо, що лінія бойового зіткнення змінюється дуже динамічно, і будь-які наявні карти чи навіть супутникові знимки не дають картини справжньої там, не знаю, розв'язки доріг, та, чи перехресть, чи просто якоїсь місцевості. І дуже часто ситуація може кардинально помінятися в межах годин часу. Відповідно, коли виступає якась чи група тактична, чи Б М П, чи там, ну, будь-що пересувається з наших сил оборони на якійсь території, важливо розуміти, в якому стані та територія, на якій вони виступають, як помінявся ландшафт. Та? Тому що, уявімо, ми їдемо в авто, чи це Б М П, чи це танк, і ми приїжджаємо до точки, де на карті в нас там розгалуження доріг, а там нічого, абсолютно, там просто якісь вирви, і ми не розуміємо, куди рухатись далі. Можливість мати три де-модель, яка свіжо згенерована з польоту дрона чи літака, дає можливість орієнтуватися на місцевості швидко і, ну, відповідно, уникати при можливості, при використанні, при плануванні е, додаткових жертв.
А от, от це рішення є універсальним, воно підходить до будь-яких розвідувальних безпілотників, які використовують наші військові.
А на даний момент ми працюємо, по суті, з будь-якими типами мультироторів, тобто це є коптери різноманітні, та, які виконують не лише розвідувальні функції, а також розвідувальні чи так звані ай ес ар-крила, які виконують також як розвідувальні місії, так і комбіновані місії. Ми не працюємо лише з еф пі ві-дронами, тому що, ну, там є певні особливості аеродинаміки польоту і виконання інших задач.
Ми знаємо, що наші військові користуються ну, таким розповсюдженим програмним забезпеченням Кропива в форматі, скажімо так, і програмного забезпечення самого планшету, який дає можливості операторам мати низку шарів розуміння інформації. Чи адаптивне ваше рішення до планшету Кропива?
Це дуже хороше питання, тому що е, насправді дуже важливо співпрацювати з екосистемою рішень для того, щоб надавати, ну, підсилювати фактично наявні рішення. І е, насправді в ситуації повномасштабної війни, коли ситуація дуже швидко міняється на фронті, дуже багато невідомих, е, значно краще працювати вже з відомими інструментами і їх підсилювати, а не надавати неймовірну кількість різних інструментів, які між собою ніяк не працюють. Тому насправді ми є, власне, ми надаємо оці шари карт як у Кропиву, так і у систему ситуаційної обізнаності «Дельта». І, відповідно, наші користувачі, наші сили оборони можуть використовувати свіжі оці ортофотомапи і три де-моделі як шари в Кропиві або в Дельті.
А от тоді хто зараз, умовно кажучи, от є різні наші підрозділи, які у вас закуповують, як розумію, і програмне забезпечення, і самі пристрої, так, як розумію?
Так, вірно. Ну, справді, ми, я ще не згадала, що шари, які ми обробляємо з польотів літаків і дронів, також використовуються системами ведення бою, такими як Combat Vision та ATAK, тобто для, відповідно, різних застосувань і різних цілей. І е, не, не згадуючи якісь конкретні е, частини чи підрозділи, з зрозумілих причин е, використання е, відбуваються е, різними підрозділами чи силами оборони, і це не лише Збройні сили, та, тобто це ширше сили оборони. Е, для, е, перш за все, планування місій і е, розвідки. Ось, але також і для е, інших цілей, там, коригування, чи е, для того, щоб тренувати пілотів е, різних безпілотних апаратів. Тому е, насправді ми працюємо на різних ланках, та переважно це тактичний рівень, е, ось, але е, карти можуть використовуватись також і на вищому рівні.
Ну, для мене це була певна несподіванка, коли я там дізнався, ну, про ваше рішення, але чи наші військові, там, наші там окремі там полки спеціальних операцій, чи ці нові там бригади безпілотних ударних систем, чи вони знають про ваше рішення, чи вони є вашими партнерами?
Угу. Ми співпрацюємо насправді з досить багатьма підрозділами, але я ну, і не хочу сказати, тому що це досить така чутлива інформація, що ми відомі всім, так, або там певним конкретним групам, чи бригадам, чи батальйонам, чи полкам. Я хочу сказати, що більшою мірою нас використовують насправді ті бригади, чи полки, чи батальйони, які ну, тяжіють до використання новинок, так, якихось технологічних проривів тощо. І у нас є досить успішні результати роботи спільно з, там, з іншими наявними інструментами.
Ми насправді дуже відкриті до співпраці з різними видами, родами військ. Ось, і зважаючи на те, що є попит до того, щоб використовувати, наприклад, такий елемент, як три де-моделювання, так, для ситуаційної обізнаності у там різних родах військ, очікуємо, що буде відповідно більше впровадження і нашого інструменту, і нас в поєднанні з іншими інструментами, тому що це дає швидкість, це дає можливість розуміти ситуацію краще, і, ну, а в кінцевому результаті це дає можливість зменшення кількості втрат і, ну, з нашого боку. Також хотілося б згадати про те, що дуже невелика кількість на даний момент використовує таку нашу, такий наш функціонал, як доповнена реальність. Так? Тобто, яку, якою можна скористатися або у так званих ві ар-окулярах, або у ві ар-шоломах, для того, щоб мати повне занурення в розуміння ситуації. Тобто пролетів дрон над невідомою абсолютно територією, ми отримали три де-модель, три де-модель завантажується в ві ар-окуляри, і е, чи пілот, чи е, керівник місії якоїсь, яка буде на цій території виконуватись, може абсолютно пройтися фактично по цій території до того, як люди насправді заходять на цю територію, і абсолютно мати розуміння, що буде чекати цю групу людей при, ну, при власне перебуванні там.
Я думаю, що тут, напевно, треба згадати про розвиток наземних роботизованих платформ, де просування по ландшафту є проблемою, де часом не зрозуміло, де яма, де не яма.
Вірно.
І, умовно кажучи, напевно, оцей напрямок так само є можливістю інтегрувати ваші розробки до цього напрямку.
Вірно. Насправді ми вже співпрацюємо з деякою кількістю розробників, виробників, так, наземних роботизованих комплексів для того, щоб допомагати у навігуванні щодо карти висот і розумінні змін в ландшафті. Та, тому що, знову ж таки, ті дані, які даються з супутникових знімків чи з карт офіційних, вони часто застарілі або неточні, або вони мають, ну, певні невідповідності у зв'язку з погодніми умовами. Так? Тому що, от, наприклад, в умовах хмарності, туману знімки з супутника будуть, ну, не дуже результативними і непотрібними навіть.
Пане Вікторія, у вас десятирічний досвід стартапів, ви працювали на американському ринку, на європейському ринку. Чи оці рішення ваші є унікальними, чи все-таки є там схожі конкурентні там розробки у деяких країн? І як ви бачите місце цього продукту в Україні, ну і на світовій арені з точки зору унікальності чи не унікальності цього рішення?
Це чудове запитання, яке мене, напевно, я так трішечки відійду в бік і потім повернуся.
Спілкування з, наприклад, спеціалістами, фахівцями, зацікавленими з армії країн НАТО, і також, власне, з досвіду попередньої роботи з продуктами, софтверними продуктами, так, на ринках Америки, Західної Європи, щодо, власне, геоінформаційних систем, можу сказати, що є велика надія у, власне, країнах НАТО на супутники.
Угу.
Тобто просто величезна надія, що супутники вирішать все.
І вони помиляються, і вони помиляються.
І в умовах фронту в Україні вони помиляються насправді, на жаль, чи, ну, на жаль, так, скажімо, тому що е, настільки динамічно змінюється фронт, настільки динамічно змінюється ситуація, що е, неможливо отримувати дуже деталізовану е, інформацію від супутників так швидко і часто, як потрібно е, на даний момент. Та? Тому, тому що, ну, не виключено, що технології будуть змінюватися і, можливо, ми зможемо це отримувати за якийсь період часу. На даний момент це неможливо і насправді це е, також дуже дорого. І е, також е, насправді вимагає цілої екосистеми, інфраструктури для того, щоб е, управляти е, дан, е, обробкою величезного масиву даних з супутників. Е, В той же час, на противагу цьому, е, рішення використання даних з дронів чи з розвідувальних літаків дає можливість, ну, не лише здешевити, але насправді уточнити дані на певній ділянці, яка дуже швидко змінюється, і давати насправді перевагу, кількісну, якісну перевагу. Також, тобто я, я фактично відійшла від відповіді, але таким чином відповідаю, що унікальність полягає в тому, що е, якби певні існуючі вже технології по абсолютно інакше використані з додаваннями е, ну, певних новинок, там, наприклад, опрацювання в умовах без е, джі пі ес, так, без е, джі ен ес ес чи джі пі ес, так, координат.
Тобто продукт унікальний. Продукт унікальний.
Е, Опрацювання в умові екосистеми роботи з інструментами ситуаційної обізнаності чи ведення бою. Надавання можливості через ці інструменти, через ці свіжі карти там, підрозділам суміжним співпрацювати швидко і якісно. Також, ну, що дуже важливо, бо насправді це річ, яка в рази пришвидшує, там, навіть деколи десятки разів пришвидшує аналітику, це є застосування моделей штучного інтелекту, які ми розробляли для того, щоб не лише аналізувати минулі зміни, та, тобто на картах, на, на шарах карт, а й передбачати зміни. Тому що можливість аналізувати, ну, умовно, яким чином велися постріли, яка, який візерунок пострілів, яким чином там по годинах дня вони відбувалися.
Тобто знайти ворожі установки.
Саме так, але не тільки їхню логістику, як, яким чином відбувається там якесь їхнє планування по часу тощо. І це дає можливість передбачати зміни також.
Тобто фактично у вас має бути ще складова роботи – це штучний інтелект, розпізнавання образів і створення баз даних по, по цьому напрямку.
Саме так. Тому ми, власне, вирішили, що ми маємо надавати не лише просто саму технологію, яка там обробляє дані, але і платформу, яка дає можливість працювати з, аналітично з цими даними і, накопичуючи дані, надавати цей такий якби історично прогнозивний спосіб роботи з даними.
Який у вас максимальний рівень контактів в Міноборони чи Генштабу? Оці перспективи ви розповідали нашим військовим, тому що це вкрай важливо, як на мене.
Це насправді, я теж так вважаю, що це дуже важливо, але, ну, перше, я, знову ж таки, не хочу називати там імена чи, чи рівні.
Ну, тобто контакти є.
Можу сказати, що ми, нам дуже пощастило бути частиною платформи Brave One, яка і допомагає, і контактує команди компаній, які розробляють щось для сил оборони, власне, з міністерствами, а також з представниками сил оборони і, ну, допомагає навіть колаборувати та співпрацювати командам разом між собою для того, щоб кращий результат був для сил оборони. Тому е, якось я так відповім на ваше запитання.
Добре. У нас буквально дві хвилини. Хотів би, щоб ви трошки розповіли про е, команду.
Тут це, це насправді дуже важливо, бо я, скористаючись нагодою, подякую команді за те, що вона працює двадцять чотири на сім всі дні тижня, і як і підтримуючи наших користувачів, так і в розробці, тому що тут в нас абсолютно унікальна ситуація, в якій ми отримуємо зворотній зв'язок від наших користувачів і надаємо назад їм результат по цьому зворотньому зв'язку. Деколи це ситуація там в межах до години часу, деколи це години часу і так далі. Тобто це надзвичайно швидкий обмін. І е, команда якось дає собі раду в цьому такому досить стрес, стресовій ситуації. Але насправді це е, фахівці і люди, напевно, з спільними інтересами, які зібралися разом. Тут хочу, звичайно ж, відзначити е, мого співзасновника Володимира Неп'юка, який погодився е, залучитися в цю е, досить складну технологічну історію, але ми всі об'єднані однією мотивацією насправді. І тому люди, які залучилися, я не можу їх називати, крім Володимира, вони всі спеціалісти у досить вузьких галузях, Це є три де-моделювання, це є екс ар чи ві ар, це є computer vision, комп'ю-, машинний зір, це є ем, е, штучний інтелект, це є геопросторові системи тощо. І, ну, звичайно, мотивація очевидна наша, і наша мотивація також насправді в тому, щоб побудувати продукт, який потім може використовуватися. Зараз він, ми сподіваємося і бачимо цей зворотній зв'язок, допомагає Збройним силам, але він може допомагати не лише Збройним силам.
Пане Вікторія, думаю, що у нас перша зустріч, але не остання. Дуже дякую за те, що ви, ваша команда, своїм талантом намагаєтесь посилити наші Збройні сили.
Дякую вам.
Дуже дякую за вашу роботу. А нашим глядачам нагадаю, що моїм гостем була Вікторія Яремчук, сі і о і співзасновниця компанії Farsight Vision, яка робить такі круті речі для наших Збройних сил. Ось такими були головні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі Еспресо.